Вітаю в магазині сантехніки R S four U, і сьогодні покажу вам ще один змішувач для душу та ванної серії ELEPHANT від AIM. Це змішувач для ванної та душу зі стійкою, на яку кріпиться лієчка, і з регулюванням по висоті. Дуже класний стиль і дизайн у цих змішувачів. Я вам вже показувала інші моделі, тобто ви можете повну ванну кімнату з цієї серії зробити змішувачів. Це надійне, якісне, фурнітура якісна, стильний дизайн, п'ять років гарантії на них. Комплект повний, з прокладками, з усім з кріпленнями, навіть кріплення для стійки є у нас в комплекті. Друзі, гусак повертається на триста шістдесят градусів, це фішка цієї моделі, цієї серії виробів. І навіть перемикач подачі води чи на лієчку, чи на гусак теж обертається на триста шістдесят градусів. Виготовлені ці крани всієї цієї серії з латуні. До речі, колір у всіх ось такий стильний класичний хром. Регулятор температури води дуже зручний, з такими ребрами, щоб ви навіть мокрими пальцями могли нормально перемикнути воду. Друзі, дивіться наші відео про цю серію кранів в наших соцмережах. Підписуйтесь на наші соцмережі, на наш TikTok, Instagram, Facebook і так далі. Заходьте на наш сайт R S four U крапка com крапка U A, обирайте собі інженерну сантехніку у нас і давайте будемо на зв'язку.